Е, Наталя Петрівна, що Рогальський їде? Ні? Ждемо.
Та ну починається, ну прийде і приїде.
Все, починаємо. Е, так, шановні присутні, до складу Глеюватської сільської ради обрано двадцять два депутати, присутні тринадцять, е, відсутньо дев'ять, ну один ще чекаємо, повинен під'їхати Роман Олександрович. Отже, кворум для проведення сесії є, які будуть пропозиції?
Що таке?
Розпочати. Е, Отже, сорокова сесія восьмого скликання оголошується відкритою.
Слава Україні!
Шановні присутні, також на сесії в нас запрошені старости старостинських округів і начальники відділів. Для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную Голяк Ольгу Миколаївну, Копаницю Ірину Борисівну, Дригу Інну Петрівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. На розгляд сесії сьогодні виноситься чотири питання. Доповнення до черги денної будуть?
Ні.
Хто за дану чергу денну, прошу голосувати. За, проти, утримався одноголосно. Запрошую до слова Дмитра Олександровича.
Перше питання – це про затвердження стратегії розвитку Глеваської сільської територіальної громади на період до двадцять, е, дві тисячі тридцятого року. Е, Тож пропонується такий проект рішень: затвердити стратегію розвитку Глеваської сільської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року, виконавчим органам сільської ради, підприємствам, установам та організаціям всіх форм власності, інститутам громадського суспільства, е, розташованим на території Глеваської сільської ради, забезпечити виконання положень стратегії розвитку Глеваської сільської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року та врахувати їх при е, формуванні щорічних програм бюджету та планів розвитку. Оприлюднити стратегію розвитку Глеваської сільської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року на офіційному вебсайті Глеваської сільської ради. Рішення набуває чинності з дня його опублікування. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії сільської ради та керуючу е, справами ви- виконавчого комітету Місік І В. Одноголосно. Якщо нема питань, ставте дивіться. Все одно ж ми будемо голосувати за кожне виділення коштів. Це просто ми визначаємо вектор, напрямок нашого розвитку.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, Роман Олександрович, проти, утримався, одноголосно. Друге питання. А.
Про, про розгляд прогнозу бю- бюджету Глеваської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Пропонується такий проект рішення. Розглянути прогноз бюджету Глеваської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Фінансовому відділу разом з головним розпорядником бюджетних коштів організувати роботу з розробки бюджетних запитів для подальшої підготовки проекту рішення сільської ради про бюджет громади на двадцять шостий рік. Це рішення вступає з дії з дня його прийняття Глеваської сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення поставити на комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти, утримався, одноголосно.
Е, Третє. Про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Глеваської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Це по галузям, по секторам виділення наших коштів, те, що я зачитував.
Так, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення? Одноголосно.
Ну і четверте, це про затвердження положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Глеваської сільської територіальної громади у новій редакції, щоб кожна родина наших ветеранів отримала кошти.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякую. Все, закриваємо сесію. На цьому черга денна сорокової сесії восьмого скликання вичерпана. Дякую всім за присутність. Сесія оголошується закритою.
Все, дякую всім. Вибачте.